Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас сьоме липня, Чернігівська область. Бджілки нарешті запрацювали у нас. Хоч трішки, даже, даже плюси пішли. Майже місяць на вагах було мінус. Мінус, кожен день мінус, мінус, мінус. Бджола в основному сиділа. Дощі, холод. Зараз пчілка працює трішки. Що я хочу сказати, трошки повідомить, може кого зацікавить. Сьогодні відбирав матки на відправку, трохи на відправку, трохи самі люди будуть приїжджати, забирати. Ось мій міні-нуклеусний парк, плюс шестирамочники. Ну і шестирамочників я не беру вже, так як хочу, щоб вони до зими сіяли, ну, до зими, до осені, щоб на зиму зимувати пішли і продавати пакети на осень, чи то й на, на весну, на осінь. Ой. Е, Хочу сказати, що на дванадцяте липня, дванадцяте, може одинадцяте, будуть в наявності матки. Матки карніка еф один. Ціна двісті п'ятдесят гривень, як і була. Як була, так і буде ціле літо в мене. От, кого цікавить, дзвоніть або пишіть на Viber. Номер нуль шістдесят шість вісімнадцять сімдесят сто дев'яносто три. Такі справи. Маток буде невелика кількість, може штук до сорока. Більш нема, то що вже два рази відбирав. Перший раз небагато, сьогодні я добрав трохи і ще буде обльот. Плюс обльот був поганий, тому що довго, коли було обльотуватися, погоди не було. Коротше, не зразу вони облетілись. Ну як, і недовго вони сиділи в нуклеусах, днів десять, десять-дванадцять може вони сиділи. Ну не всі. Ті, що перші облетілися, я вже продав. Є такі, що садив, виходить, я двадцять другого числа. Це скільки виходить? Сьогодні сімнадцяте, ну тринадцять днів, ну вони вже сіють. Вони вже сіють, але я хочу забирати з личинки, щоб трошки, е, трошки матка міста не просідала, бо якщо як забираєш із яйця, то вони їх викидають, вигризають, виїдають. От такі справи. То жду личинки, сьогодні з личинки позабирав маток. От якраз на дванадцяте-одинадцяте число буде вже личинка, буду забирати остальних. Ну і ті я даже, даже садив двадцять шостого числа. двадцять шостого то бачив вже, що даже що сіять починають, і ті, що двадцять шостого. Коротше, вони облетались, можна сказати, в одно, в одно время. Там день, два, три разниці.
Якраз пішло тепло, вони обльотувались. Ну і тоді були то окна. Були холода, ну були окна по двадцять, по двадцять два, по двадцять чотири градуса були окна. Ну це такі. Такі. Деякі тоді обльотувались, видно, бо личинка вже і печатний розплод даже був, так деякі в окна обльотувались. Ну це те, що перше, що я відбирав. Такі справи. В общем, матки не засиджені. Не, не сиділи вони сильно довго в нуклеусах до обльоту. Такі справи. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. На дванадцяте, дванадцяте травня, думаю. Чи то й травня. <laughs> Блін, що воно путаю все. Е, липня. дванадцяте липня. Ну, або одинадцяте, десь так. Такі справи. Все, всім удачі, всім пока.